Друзі мої, вітаю вас! Сьогодні у нас опять кухня. І сьогодні ми приготуємо блюдо, яке, я впевнений, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих мисливців іменно це блюдо не готували, тим більше його не їли. Я вже достав продукт, який ми будемо готувати з морозилки. І він розморозиться. І потихеньку почнемо готувати. Так що дивимося, що буде далі. Продукт наш ось. Заморожений ще. Невеликий. Отак він виглядає. Так що, якщо хтось вгадає, що ми будемо сьогодні готувати, давайте вгадуйте швидко, бо коли почнемо зачищати, зразу зрозумієте. Ну все, погнались. Ну що, хтось відгадав, що ми будемо сьогодні готувати? Раз, два, три. Все, відкриваємо таємницю <laughs> нашого продукту. Та-дам! І так, що це буде? Я два почистив. На що похоже? Правильно. Це яйці самця косулі. Тобто це яйці з козла. Настоящі, натуральні, во всю величину і, і, і на весь смак. Мошонку викидаємо. Отак виглядають яйці козла. Зараз ми їх вичистимо, почистимо і все. І вернемося далі. Скажу чесно, я вже пробував. Отак просто видавлюєте їх. І потім треба зняти оцю ж плівку. І воно виходить там продукт як ніжніший фарш. Тобто, бачите, цей який був гарний, плодовитий, а цей поменший. Так що я пробував вже це блюдо і не раз. І друзі мої пробували зразу е- таке, не, не, поки не пробували, складалося неоднозначна, е- неоднозначна думка про нього. А коли попробували, довольно таки всі залишилися довольними. Так що зараз ми їх помиємо і будемо е, роз... Я покажу, як знімати плівку.
Юрій Володимирович казав, що я не пользуюся своїми мисливськими ножами на кухні. От сьогодні я попробую ним попользуватися, але мені ними незручно. Вони в обухові е, товсті. От якщо я ріжу, от так, наприклад, да, от кісточки впираються в доску. Тобто в мене задіяна тільки частина там два з половиною сантиметри. А коли я беру настоящий ніж, в мене задіяна вся сто процентів частина. Плюс він тонший, плюс він більший, ним шинкувати хорошо. Цим ви, ну, це на кух-, для кухні це понти. Ну, а ми сьогодні попробуємо ним. Сьогодні у нас мало буде роботи з ножом, от ми мисливським ножом попрацюємо. Все, миємо яйця і знімаємо. Зустрічаємося, коли буду знімати уже саму плівку, розкривати яйце, так скажемо. І так, ми повернулися. От я одне яйце вже розробив. Я всі не буду на камеру показувати. Я просто, ну, одне при вас, а то за кадром зроблю. От, ви зрізаєте, злазить верхня плівка. Бачите, от. Вона дуже легко зрізається. От. Потім отак надрізаєте. Ну, розкриваєте трошки, да? Піддіваєте ножом. І от на камеру завжди незручно це робити. Ну нічого, потерпимо. Можна просто от розрізати його на дві частини. Потім берете звичайну ложку і просто відділяєте його від плівки. Бачите як? І плівка оця, яка не, не потрібна, викидається, а лишається два ніжніших, ніжніших продуктика. Ну, давайте ще раз покажу. От він, ми зняли грубо мошонку з шерстю. Тепер надрізаємо. Бачите, зразу знялася верхня плівка. От вона. От, а цей взагалі сам вискочив. Даже не треба було його піддівати. От, зразу за нею пальчиком собі допомагаємо. О. От дві плівки зразу знялося. Одна і оця тонесенька. Я її теж знімаю. Потім беремо Яєчко розрізаємо п'ять на два і виходить отаких дві ніжніших котлетки. Якщо ви думаєте, що тут у мене зараз стоїть запах страшний, вонючий, нічого не стоїть, <laughs> ніякий запах. Пахне м'язком, жирком і нічим вонючим не пахне. От бачите, він дуже хорошо знімається. Як які знімається дуже гарно, як які трошки ложкою треба допомогти. От плівка. Оце яєчко буде. Так що зараз я закінчу цих два. Потім ми промиємо їх, замаринуємо і повернемося. Ну, повернемося мити, маринувати і потім пожаримо, попробуємо. От один погано відстає, я хочу показати, як ложкою. Ви його розрізаєте на двоє. А, от плівка є, одного я вже зняв. І от відси, де від початку, де він кріпиться, просто ложечкою його стягуєте. Бачите? І все, виходить от така штука. Це собаці викинути чи котові викинути, хто у вас там вдома живе. Все. Зараз ще одне доріжу і будемо мити. Так, я все почистив. Тепер беремо глибоку мисочку, набираємо холодної води і відправляємо сюди наші яєчка. Відправляємо хвилин десять-п'ятнадцять. Просто ні солі, нічого не кидаємо. На десять-п'ятнадцять хвилин вони просто мокнуть. Потім їх достаємо на вологу серветку, на рушничок, можна відкинути на друшляк. Ну, убираємо всю лишню вологу. А поки хай мокнуть, ми повернемося там через десять-п'ятнадцять хвилин. Так, пройшло у нас хвилин десять-дванадцять. Я викидаю це на друшлячок. Це під холодною водою проточною трошки промиваю.
І ставлю, щоб воно стекло. Щоб влага, вода повністю ушла. І потім на серветках, на бумажних рушничках ми його обсушимо. Поки хай стікає, підготовимо рушнички. І все, воно собі зараз, вся волога з нього уйде. Я колись пробував робити його в клярі. Тобто в муці, там, в яйцьові. Воно не, не сподобалося чим? Тим, що воно було як е, котлета на пару. Тобто структури не було. І за цього його просто е, смачно е, смажити на сіль, перець, можете якусь собі травку додати, воно не вонюче, зразу кажу. Можете якусь травку додати, хто яку там любить, хмелі, сунелі, там, е, ну, любе, що ви любите. Можете додати. І потім на сильно розігріту сковорідку, в такі, ну, масло, е, олійчика, там, е, ну, щоб не суха була сковородка, щоб там була олія. Прожаруєте до скоринки, з одної сторони, з другої сторони. Все, цього буде достатньо. Не треба ніякі муку, не треба ніякі яйці. От водичка потихеньку стікає. І ми зараз тече, ми, та ми можемо вже їх виложити, щоб забирала лишня волога. Бачите, отакі, отакі от котлетки. Я не знаю, хто з вас їв, не їв, але я, чого-то я так думаю, що, що не їв. Одне яйце трошки розвалилося, ну то нічого страшного. От. Дивіться, який суперовський. Накриваємо і хай волога від них уходить. Чому ми вбираємо повністю вологу? Бо на сковорідці буде олія стріляти з вологою. І коли волога ще перейде на, ну, коли будете смажити, нам треба, щоб воно смажилося, а не тушилося. А волога не дасть смажитися, воно буде протушуватися. Так, вивод по ножові. Якщо для такої роботи ж там відрізати кусочок м'яса, покласти чи цибулю на четверо, ну, можна пользуватися. Ну, якщо якась шинковка, якась е, е, така робота іменно кухонного ножа, е, це такі ножі незручні. От, е, Я не знаю, якщо хтось от, от так пиляє такими брусками, то йому, мабуть, все одно який ніж. А не дарма отакий ніж, бачите, в чому різниця. Руки мої не касаються доски. Тут касаються. Тобто в мене вся площина працює, а тут працює тільки два сантиметри оцеї частини. Ну, не дарма ми в чайнику пельмені не варимо, а в каструлі чай. Тобто кожен ніж для своїх задач. Так що, от тому я й не працюю своїми мисливськими ножами на кухні. Якщо це десь на природі, що це винуждена мера, то да. Хоча в мене, в мене в машині є кухонний ніж. <laughs> Відкрию вам секрет. Добре, давайте будемо зустрінемося, коли вже будемо маринувати і смажити. Так, а поки це від е, вологу витягує, ми підготуємо овочну нарізочку. От редьку дайкон, яка мені подобається. Ну, така вона солод, вона не гостра. І в два рази дешевше <laughs> коштує, ніж огірки. До речі. О, ми підріжемо поки овочі наші. Підготуємо. Зараз знайду досочку, підріжу. Багато не треба, так чуть-чуть. Так. Включили сковорідку. Поки вона гріється, ми зробимо сольки, перчику. Свіженького перчику натремо. Так, щоб остреньке, смачненьке було. На другу сторону не треба перчик і сіль, воно достатньо буде з одної сторони. Наливаємо олійчик і хай розігрівається поки. Так, помните, для чого ми це ставимо. Олійка, наверное, нагрілася. Сейчас попробуем. Нет, ще не нагрілась. Ну, шипит, значит, уже, уже хорошо. Ну, шкварчит.
Отак розкладаємо. Жариться воно швидко. Тобто на все про все з одної і з другої сторони десь по хвилини три. Оця трошки розлізлося. А нічого, воно буде триматися кубки. Хвилини три з одної сторони, хвилини три з другої сторони. Потім три хвилини пройде, з одної сторони перевернемо, на другу обжаримо ще з другої. Така, щоб скориночка взялася. Все жариться, я думаю, тут не цікаво, дивіться, як воно шкварчить. Вже зустрінемося, як будемо перевертати. Ну, от бачите, як бризгається олія. Так, подивимося. Бачите, воно зменшується і в розмірах. Маленькі такі стягуються. Зараз з цієї сторони ми перевертаємо на другу. Пам'ятаєте, які великі були, які маленькі стають. На півкусик. Тобто це страва не наїстися. Тут мова не йде про наїстися. Тут мова йде, ну, як чорну ікру ложками не можна їсти, да? Це продукт, щоб посмакувати. Так само оце яєчки козла, самця косулі. Все, через три хвилинки зустрінемо. Так, можна знімати наші делікатеси. Отакі вони невеличкі. На один зуб. Мої сказали, що їсти не будуть. По крайней мірі, пока. Так що я це все в одну глотку. Да ви що, красота.
Так. От така у нас буде. Я ще зараз чуть-чуть свіжого перчику. Буквально чуть-чуть зверху. І чуть-чуть солі. Солі по овощам. От. Отака у нас виходить штука. Соусів нічого ніяких не буду. Ну, що хочу попробувати. Ну, не хочу нічим перебивати смак яєць. <laughs> Не хочу нічим перебивати смак яєць козя... козлячих. Звучить як анекдот. Так, наші яйці готові. Дегустувати буду я. Всі відказалися. Запах перцю, м'яса і необичності. Я вже пробував, так що я вже знаю, що, що мене чекає. Чекає мене вкусне блюдо. Ммм. Як паштет, от є паштет, е, не то, що такий, що на зубах розлазиться, а от плотненькі такі. М. Помідорою, з редькою. От. Смак супер. Зараз ще з огірком попробую. Вкусніше з помідорою. Так. Дивіться, який. Котлетка. Ммм, з огірком. Я ще цю гріночку приготував. Ммм. Вообще бомба. Зразу з помідорою, потім з огірком, потім з редькою. Дуже смачне блюдо. Хочете, готуйте. Ну, по крайній мірі, попробувати треба. Це нічого страшного нема і дуже смачно. Якщо зробите так, як я, то буде супер. Так що на все добре, друзі мої. Ще раз про яйці. Мої казали, що не будуть їсти, пробувати. Ну, дружина, я з'їв половину і дружина з'їла половину. Так що готуйте і їжте, дуже смачно. Все, тепер точно на все добре. Будьте здорові, друзі мої.